Рік народження.
От так ми живемо. Да, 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 да. І що ви мене питаєте зараз? Що ви мене питаєте? О, зовуть кого? Давайте, зовемо, йдемо. Подходимо всі, дружно.
Стець Олександр Михайлович, двадцять п'ятого року народження.
Да, це я. Так, так.
Де ви проживаєте?
Дома. Подходьте, забирайте, давайте, пакуйте.
А зачем вас?
Я не знаю, вже ось ви ви зовете когось. Слухаємо.
Стець Олександр Михайлович, двадцять дев'ятого року народження.
Так.
На даний час ви являєтеся ухилянтом. Вас, вам потрібно з'явитися до Борзнянського Р Т Ц К та С П.
Я ухилянтом. Я ухилянт. Де ви таке взяли?
Возможно, ви документи якісь не додали туди чи не, не зробили. Я, я вам просто пропоную туди з'явитися і то, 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 що ви знімаєте,
Ну. Пропонуєте, добре, з'яв, з'явлюся, з'явлюсь. Далі що?
ну, з нами з'явитеся.
З вами зараз?
Ви ухиляєтесь від військової служби згідно чинного законодавства, звернення другого дванадцятого двадцять четвертого року.
Ні, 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 ні. Ні. А чого ви вирішили, що я ухилянт?
От, тому що ви, по-перше, ви не хочете надавати документи, це раз.
Обождіть.
Якщо людина не боїться, то вона дає і ухиляється.
Дальше які у вас є фантазії? Якщо я боюся чи не боюся?
А у нас нема, нема фантазії, згідно чинного, згідно чинного законодавства, люди.
Ну боюся вас. Я вас боюся. Ага, ловіть. Беріть, давайте.
Так зачем ловити?
На що ви махаєте? Мей, сюди, давай, іди сюди.
Дивіться, а ви, ви е, які документи ви надаєте?
Дивлюся на вас, давайте. Я зараз за... Затриманий, будь ласка.
Да.
По якій статті?
Е, ви згідно звернення Борзнянського, Ніжинського Р Т Ц К та С П міста Борзна, ви перебуваєте в активному розшуку у військкоматі.
Що?
Вас потрібно доставити для оформлення документів.
Перший раз від вас чую це.
Що, возможно, це формальність, от дивіться, ви зараз перебуваєте в розшуку. Для того, щоб вас зняти цього розшуку, це формальність. Вам просто треба прийти, я запишу ваш журнал, напишу на лінію сто два, позвоню, що ви не ухиляєтесь, ви покажете всі документи, які треба, і поїдете додому.
Прийдемо колись. Угу, добре, добре.
Ні, просто щоб вас в следующий раз не ламали, не кричали, не лаялись. Ми як сотрудники, ми вам не враги, ми вам об'ясняємо, як є.
Да, дальше, дальше що?
Ну що далі?
Я нікуди з вами не їду.
Ви відмовляєтесь?
Конечно, я з вами нікуди не їду. Це сто процентів.
Ну так поїдете самі. Я сяду на переднє сидіння, поїдете, по, поїдете, а що ви хамите?
Куди? А чого ви сядете до мене? На руки не хочете до мене сісти? Ні, на чого ви сядете до мене в машину?
А чого, а що ви хамите? Олександр Михайлович, що ви хамите?
Я хамлю вам?
Справа в тому, що, що ви, ви якісь документи не додали до військкомату.
Чому? Не додали? Ну, не треба до мене так підходить близько. Я з вами нікуди не їду.
А, а, Олександр Михайлович, справа в тому, що ви, це якась видна ошибка, може ви щось не додали десь?
Може, це ж таке, все може бути, все може бути.
Може ви при просто не оновили дані. У вас є право на відстрочку, але ви не, не цю відстрочку Зараз не, не те саме.
Може. Я з вами нікуди не поїду.
Але
Я вас боюся просто.
ми не боїтеся.
Чесно, да, вас боюся, цього людину боюся, отого боюся.
Але
Ще одна машина під'їхала, я не розумію, щоб тебе тут ловить.
ні, я вам, я не
Ну, я зараз затриманий по якій статті?
Олександр Михайлович, справа, справа в тому, що ви згідно чин, згідно чин, вам потрібно з'явитися для військкомату для оформлення відстрочки.
Облікові дані такого немає, такого затримання такого немає. Ні, ні. Угу, з'явлюся. Своїм адвокатом, не щас. Давайте составляти протокол за...
Ні, прямо зараз своїм адвокатом з'явіться до військкомату.
Протокол затримання давайте, я з вами не, не піду, я вас боюся, все.
Через те, що у вас не всі документи оформлені, вас шукає військкомат.
То таке, оформлені у мене всі документи.
А на якому основанні ви знімаєте?
У мене, я в своїй машині, в своєму лічному автомобілі маю право знімати.
Ні, я вам не давала дозволу на...
Ви мені не забороните знімати. Це що, якийсь блокпост, це що, якийсь там, якась військова база.
Ось, ось, ось військові стоять.
Хто то? Ото, військові стоять?
Да. Це, це військові стоять.
Гарні військові, гарні військові.
А на даний час ви порушуєте законодавство. Вас можна притягнути до відповідальності.
Так, розкажіть мені ще щось новеньке, давайте, того, що я не чув, давайте.
За те, що ви знімаєте військових.
Ви військові.
Уже. Да. Ви вже військових зняли, так що все, ви, уже ви порушуєте закон.
Військові, дивіться, військові на, на блокпосту стоять, давайте. Це я знімаю в своєму автомобілі, і ви зараз мені не маєте права заборонити цього робити.
І зараз військових.
Це мій власний автомобіль.
Ні, ви не маєте права знімати військових.
Ви не маєте права мене затримувати. Давайте протокол за, затримання, будь ласка. І потім мене будете затримувати, вести в воєнкомат, кудись там.
Вам потрібно з'явитися для військкомату.
Ні, мені нічого не, не потрібно.
Дивіться, ми вам не враги, ми вам підказуємо.
Мені враги, ви якраз саме перші враги, мене поймали там серед дороги, що мені хочете сказати.
Ні, ви, ви не розумієте. Ви, устра... ви устраиваєте скандали на ровному місці.
Ну, ні, це ви прийшли мене, то щось хочете розказувати.
На самом деле, це оформлення десять, десять хвилин. Прийшли, показали свій військовий квиток, оформили документи і їздите далі.
Гарно.
Вас знімають з розшуку і ніхто вас не тормошить.
Я вам говорю, зараз протокол затримання, потім ви мене вламаєте і везіть куди хочете. Поки не буде протоколу за, за, затримання, я нікуди з вами не їду. Просто, просто-напросто. Ви, мене, ви, ви не маєте права мене ще забирати, кудись тягнути і кудись вести.
Я вам пропоную добро...
Протокол затримання, будь, добровільно ви пропонуйте собі, будь ласка, і робіть, що хочете, добровільно.
Я, я вас пропоную добровільно. Я, я вас добровільно забираю.
Я з вами нікуди не їду.
Вам треба оформити документи.
Ні. Ні, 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 з вами я нікуди не їду. Протокол затримання, потім ви мене будете кудись там вести, крутити і, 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 і так далі. Я з вами нікуди не їду. Поки не буде протоколу затримання.
Ви самі поїдете.
Поки не буде, або не буде мого адвоката.
Дивіться, я, я вам поясню.
Сам, сам я не поїду з вами нікуди. Я вас боюся, я вам сказав це зразу.
Так їдьте, так їдьте, їдьте з адвокатом оформляйте документи.
Що ви це мені? Прийде адвокат, я оформлю документи і все.
Щоб вас сняли з розшуку. Зачем воно вам надо?
Затем, затем.
Олександр Михайлович, зачем воно надо, щоб ви висіли в військкоматі в розшуку?
Да, давайте.
У вас є, у вас є студент, студенческий квиток.
То не ваші проблеми, де я вішу.
Дивіться, ви маєте право на законну відстрочку.
То гарно. Я знаю, то гарно.
Вам потрібно просто оформити документи.
Я це знаю. Я просто з вами не піду, я вас боюся. Давайте протокол затримання.
Без нас їдьте.
Протокол затримання, і потім я кудись поїду.
Вам треба не, негайно просто оформити ці документи. І все.
Ні, я з вами нікуди не поїду.
Почему ви не оформляєте відстрочку в військкоматі, законну відстрочку?
Потому. Потому.
Не успів, болів.
Ви маєте право. Ну, ну, поэтому мы предлагаем вам э, ускорить процесс и поехать в
Ноги одобрало. Ви мені не предлагайте нічого, я з вами нічого не хочу робити. Ви мені не предлагаєте. Як мені, я вам предлагаю. А чого ви мені предлагаєте?
Потому що у вас є,
Стаття, давайте починайте зараз мене протокол за затримання, потім ви мені щось далі предлагаєте.
є, є законодавча база, і згідно закону ми вам розказуємо е, зміни в законодавчій базі.
Я вас боюся просто, я вас боюся. Я нікуди з вами не поїду. Почули? Я затриманий.
Да, для за- затримання, для того, щоб вас...
Я затриманий. Протокол затримання, будь ласка. Протокол затримання мені, будь ласка, сюди. Давайте.
Шановний, вам надо документи для оформлення.
Ні, мені не треба. Мені протокол затримання зараз.
Зачем нам, вам надо скандали?
Ви мене не чуєте, ви чуєте себе.
Олександр Миколаївич, зачем, зачем, зачем вам надо, зачем вам, зачем вам скандали?
Протокол затримання, будь ласка, мені. Я можу їхати. Протокол затримання є зараз? Ви не чуєте мене? Ви мене не чуєте.
Правильно, це ви мене не чуєте.
Я затриманий.
Та забери свій телефон нахуй! Задолбав ти! Що таке ти дивишся, Міш?
Нифига себе, девушка!
Ти не поняв, з ким ти розмовляєш?
Понял, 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 ого! Ты пи***, ты шо? Телефон з рук ви- вибивають. Бля. Це больше там повна, б***. Ого! Оце наша поліція. Наша поліція так працює. Вибиває телефон прямо з рук. Уїжджають. Да, Скрябін сказав правильно.